Коли нам розповідають, що мобілізація – це проблема суто військова, а бачите, як інформаційна влада подає, що це суто мобілізація людей. Ні, давайте відкриємо закон і попередній, і існуючий, і почитаємо, що таке мобілізація. Це переведення економіки України на функціонування в умовах воєнного стану. Це зроблено? Ні. Наступне, ми ж починаємо далі читати. Це переведення органів державної влади на функціонування в цих же умовах. Зроблено? Ні. Підприємств і установ України. Зроблено? Ні. Навіть за рахунок тільки е, чиновничого апарату, якщо його скоротити е, або, скажімо, реформувати в швидкому розумінні, ми маємо від мільйона до мільйона двісті е, людей, які є чиновницьким апаратом цієї країни. З мільйона двісті двісті тисяч чоловічого призовного віку на кількості людей можна призвати абсолютно спокійно до Збройних сил. Mm-hmm. Я вже не кажу, що переглянути певні питання по національній поліції, так, так. Також можна додатково і ті речі, які я пропоную, вони ж не мною були вигадані.